Вітаю! Розкажу, як користуватися Pledge Manager HIVE. Загалом, що таке Pledge Manager? Pledge Manager – це інструмент, який дозволяє вам після завершення кампанії вказати версії всього, чого ви хочете, там, чи ви хочете, наприклад, гру українською мовою чи англійською, вказати адресу доставки, сплатити доставку і за бажанням добрати якісь доповнення. Вам на пошту мало би прийти запрошення на заповнення цього Pledge Manager. Якщо у вас на пошті такого запрошення немає, напишіть нам, і ми вам з цією ситуацією допоможемо. Але після того, як ви перейшли за посиланням, вказаним в електронній пошті, вас перекине на цю сторіночку, де ви можете натиснути Manage Pledge, після чого вас перекине ось сюди. Тут ви маєте вказати своє ім'я, адресу. Тут ви вибираєте країну, область, місто, індекс і вводите номер телефону. Після чого ви вибираєте метод доставки. Якщо ви знаходитеся в Україні, ви вибираєте метод доставки boardova Ukraine. Якщо ви знаходитеся у Сполучених Штатах Америки або Канаді, ви вибираєте Golden Goose USA, ось цей третій варіант. Якщо ви знаходитеся будь-де інше, ви вибираєте ось цей ZATU UK. В нашому випадку у нас стоїть Україна, тому ми вибираємо boardova Ukraine. Тут нам показує рівень підтримки, який ми обрали під час кампанії. Тут можна його поміняти на нижчий або вищий. І йдемо далі. Тут ми вибираємо версії всього, чого ми замовили. Наприклад, тут є першим питанням це вибір мови для гри, базової гри. Вибираю українську версію. Ми тут ще мали в своєму пледжі ще одну додаткову гру. Вибираю тут теж українську версію. Тут потрібно вибрати мови для усіх доповнень, а саме зими і місцин. Також вибираю українську версію. Доповнення свята Festivities. Також вибираю українську версію. І тут можна вибрати розмір шкарпеток. Тут вам є три варіанти, які там присутні. Я виберу собі найменший. Далі тут ви можете добрати якісь доповнення, яких у вас ще немає. Я, наприклад, доберу комікс, цебто мальопис, і мішечки. Все, що у вас вже присутнє в вашому замовленні, позначено такою зеленою пташечкою, щоб вам було зручніше. Після чого вам тут пише, скільки вам потрібно буде доплатити, це вартість доставки, плюс вартість тих двох доповнень, які ми щойно добрали. Тут тиснемо кнопку «Підтвердити замовлення», читаємо умови і підтверджуємо замовлення. І після чого вас перекидає на сторінку оплати, де ви можете її здійснити. Це останній крок в заповненні Pledge Manager, після чого ми разом чекатимемо, поки це все приїде нам і в результаті вам. Дуже дякую.